У Китаї створений перший банк материнського молока. Наразі йдеться про експериментальний центр, що працює в місті Гуаньчжоу на півдні країни. Його засновники покладають багато сподівань на успішний розвиток проекту, адже Китай останніми роками опинився в центрі кількох скандалів, пов'язаних з неякісним дитячим харчуванням. В експерименті беруть участь 80 жінок, Лі – одна з них.
表演跳舞。
就来捐募的最大动力 的原因 是吧？
Чому я приходжу сюди? Що мене підштовхує до цього?
都是为宝宝啊，为宝宝原因。
Це діти. Задля дітей. Я побачила хворих немовлят по телевізору, прочитала про них в газетах, і мені стало їх шкода.
我看 到那个电视上或媒体 上面生 病的 宝宝，觉得好可怜，对，这最大原因。
Ось головна причина. Китайські батьки втратили довіру до молока вітчизняного виробництва у 2008 році. Тоді із продажу вилучили тисячі тонн дитячих сумішей, отруєних меламіном, компонентом для виробництва пластмас. Його компанія-виробник додавала для підвищення протеїнового складу. 300 тисяч малюків потрапили до лікарень із проблемами ниркової недостатності, шестеро з них померли. Психоз ширився із появою іншої інформації про підробку молочних сумішей. Дитяче молоко перетворилось на дефіцитний продукт в країні. Китайські батьки спеціально їхали за кордон, аби придбати суміші для своїх малят. Одна з головних причин такої ситуації – недостатнє виробництво молока. Китайська корова в середньому щороку дає не більше 4,5 тисяч літрів молока, що втричі менше порівняно із західним виробництвом. У 2010 році країна імпортувала 406 тисяч тонн молочних сумішей, у 2011-му – 550 тисяч. Сьогодні імпорт задовольняє лише половину потреб Китаю в продукті. Чим більше дрібних виробників молока, тим важче контролювати дотримання ними санітарних та гігієнічних норм. Сьогодні Китай намагається створювати великі сучасні кооперативи. Китайці віддають перевагу закупівлі якісних дитячих сумішей за кордоном. Першою жертвою таких клієнтів став Гонконг. Туристичний експорт молока зачепив також Європу. Попит призвів до розвитку контрабанди. Звістка про створення першого банку материнського молока стала справді чудовою новиною. Залишається сподіватися, що проєкт далі успішно розвиватиметься і що змінюватиметься менталітет громадян.
本身这个率就。
Кількість китайських матерів, які годують малят своїм молоком, не дуже велика. Це перша проблема. Друга – люди думають так. Чому я маю давати молоко інших матерів своїй дитині? Якщо в мене не вистачає свого, то можу годувати дитину молочною сумішшю. Тобто вони ще не дуже добре розуміють різницю між сумішшю і справжнім материнським молоком, пояснює співзасновниця першого банку материнського молока.